Вітаю, мої шановні підписники і тих, хто не підписався. Сьогодні я зроблю таку ягідну наливочку. Для цього мені потрібно бузини, півлітрова баночка, півлітрова баночка останньої малинки, яка в нас ще була, півлітрова баночка цукру, літрова баночка оковитої, кип'яточок, трьохлітровий бутильочок. І давайте займемось ділом. Висипаємо ягоди. Так акуратненько. Тепер сюди ми висипаємо цукор. І потихеньку зараз будемо наливати кип'яточок. От, щоб наші ягодки настоялися трошечки. Отак розколучуємо сахарочок. Дивіться, яка вона красива, вже так кольору набралася. Отак, побултихаємо туди-сюди. Тепер додаємо горілочки і знову кип'яточку. Закатуємо і ставимо в темне місце. Опа. Так. Ось така смакота получилася. Приходьте, дівчатка, підписуйтеся, робіть таку собі наливочку, смакоту. Чекаємо на вас на нашому каналі.